Ремонт котла Vaillant T4. Продовження ознайомлення, де що з ньому знаходиться. І друге, режим комфорт. Значить, в першому відео я тут не все показав. Значить, трансформатор 26 вольт, от він чорний. Катушка запалювання, от вона, чорна. Характерна особливість, що два червоних дроти пішли туди на електроди. І оце от мембранний насос. От він. Він є частиною блоку управління. От. Оця кришка з нього відкручується, тут болти є. І з нього виходить два патрубка. От один патрубок пішов в камеру згорання, другий патрубок, от він пішов, одівається на мідну трубку, йде яка з газового крану. <clears throat> Залежно від того, котлу треба більше вогня чи менше, плата те вищитує, і оцей от мембранний насос качає то сильніше, то менше. От у нього тут така особлива така дюза, заборник такий. От він, от. Його час від часу треба щіткою прочищати. От він вже, видно, що там чорне, наліпло на нього. От це перешкоджає нормальному протоку повітря. От. Значить, тут я все познімав. От. Ну, але вже більшість, хто своїми силами його ремонтує, знає, що якщо це все зняти, то потім його, ну, не те, що дуже легко, але ж без особливої труднощі все можна поставити тільки на своє місце. Тому що тут на кожному от або ключ стоїть, або кількість штирків. От. І тут так само, тут два ключа, один чорний, один синій, два штирка. Оце що стосується котла, де що знаходиться. Значить, оце більш новий цей газовий кран. От його органи регулювання, от вони так робляться. Тут стоїть така заглушка, яку треба скинути. От, і два жикльори. Оцей нижній. Ну, краще б, звісно, щоб котел. Коротше, оцей, що лівий, якщо він буде в вертикальному положенні, це лівий. Це мінімальна висота полум'я регулюється під час запалу, там буквально 2-3 секунди. А оце максимальна висота полум'я. От. Закручуєш більше, викручуєш менше. Тут так само. От цим регулюється, щоб 5-7 мм було. От тоді не буде хлопків і не буде баха в цьому в камері згоряння. Оцім максимальна висота полум'я до 2 см. Більше ні, бо буде, ну, перегрів верхнього теплообмінника і некоректна робота. От.
Особливістю цього котла є те, що отут, от, зараз відкручую, бо я його так начепив. От. Отут стоїть в старих, от на цьому, оцей шток штовхає і крутить цілий такий сектор, там собачка, як його, і той сектор і мікрушку включає, і оську сервовентиля повертає. О, в цих нових отак стоїть. Вже сервовентиль тут не повертається механічно, тобто тиском оцієї от штока оцього штока. От. А тут так само шток той виходить і тисне от на цю от собачку, вже вона тут зовсім іншої форми. Вона повертається і натискає мікрушку цю от. Мікрушка замикається. Це є датчик включення, необхідності включення котла при режимі, коли треба дати воду на кран. Оце щодо конструкції. Значить, от вона, пресловута кнопка «Комфорт». Вниз включена, вниз виключена, от 0, нолик там він є. Вверх включена. Багато людей її називають аварійне включення котла. Ну, люди так собі придумали. Бо якщо котел не працює, не включається в нормальному режимі, то наверняка тут аварійного режиму не має бути. Тут має бути аварійний ремонт. От. А це режим комфорт. Для чого він придуманий? Він придуманий для того, щоб, ну, покращити сервісні показники котла. Тобто включив кран і тут тобі зразу побігла вода. Але так би було, якщо кран би стояв тут зразу під котлом. А якщо до котла метрів 5-7, то великої різниці, що є той режим комфорт, що його нема, людина не відчує. Але люди те не знають, а включають все, що включається. І, як показує практика, що котел несправний або по режиму воді, або по режиму опалення. А оця кнопка все одно дозволяє котлу включитися і працювати. І людина думає, що то в нього котел запрацював і він його аварійно включив. Значить, блок, який керує цим режимом, от він в цьому котлі, от він. Це турбокотел, він стоїть отут. От. В димохідному котлі, от блок від димохідного котла, от ця плата стоїть отут. От.
Ну, в общем, вона тут стоїть. Це отакі от особливості цього. Ось така складна плата. От щоб забезпечити таку безділушку, як постійний нагрів води, оця плата заміщає практично весь оцей блок. От. Але при цьому, коли котел включається цією кнопкою в цей режим, то вода ходить тільки отако, по малому колу, всередині котла. От. Для цього оцей датчик, він не працює. Працює оцей датчик температури. От він. От. Такий самий датчик НТС, от він стоїть на радіаторі на вторинному теплообміннику. Вилізло. От. І оцими от регуляторами, от вони, задається температура включення і виключення. Тобто, наскільки нагріта вода буде чергувати в цьому котлі. Тобто людина пішла на роботу, режим остався включений, і воно без толку задурно ганяє ту воду, гріє на щось там, газ палить, а толку з того ноль. Але тим не менше таке придумали. От. Практика показує, що при поломках, а вони різні бувають, основних плат, от, оцей аварійний режим включається, незалежно, які там поломки в блоці управління далі. Бо плата серйозна, вона не має виходу. Ну, я зараз тут ще з нею не розбирався. Треба буде її складна плата, вон, тільки мікросхеми дві стоять. Ну, от. Розмалювати, подивитись, ну вже бачу, що от релюха стоїть на щось похоже на цей, та, що від пресостата спрацьовує. От. Вона сама включає циркуляційний насос, сама включає турбіну. От. І запускає котел тільки для того, щоб він грів воду сам в собі. Але люди пишуть, що навіть бувають випадки, що коли вода починає йти по трубам. Ну я в такі щось не дуже вірю, тому що от він трьохходовий. От. А щоб він спрацював, то треба, щоб оця пішло до кінця вниз. Тобто переключилось на опалення трьохходовий, щоб переключив котел на режим опалення батарей. Так що це не аварійне включення котла, а це режим комфорт.